22 квітня висадили розсаду томатів і перцю на грядки. Ранню висадку практикуємо вже третій сезон. І результатами дуже задоволені, тому продовжуємо. В процесі росту розсаду підживлювала один раз лігногуматом, вирощувала на підвіконні без додаткового досвічування. Перед висадкою загартовувала. Перед висадкою прибрали з грядки залишки минулорічної мульчі і накопали ямки. Розсада трохи витягнулась, тому прибираю нижні три листочки і заглиблюю. Минулі роки ми висаджували раніше, на початку квітня, і тільки під агроволокно щільністю 30. Цьогоріч висадили пізніше та накрили і плівкою, і агроволокном. На сьогоднішній день у нас спекотно, плюс 30, тому на день торці парників відкриваємо, а на ніч закриваємо. 22 квітня висадили розсаду томатів і перцю на грядки. Ранню висадку практикуємо вже третій сезон. І результатами дуже задоволені, тому продовжуємо. В процесі росту розсаду підживлювала один раз лігногуматом, вирощувала на підвіконні без додаткового досвічування. Перед висадкою загартовувала. Перед висадкою прибрали з грядки залишки минулорічної мульчі і накопали ямки. Розсада трохи витягнулась, тому прибираю нижні три листочки і заглиблюю. Минулі роки ми висаджували раніше, на початку квітня, і тільки під агроволокно щільністю 30. Цьогоріч висадили пізніше та накрили і плівкою, і агроволокном. На сьогоднішній день у нас спекотно, плюс 30, тому на день торці парників відкриваємо, а на ніч закриваємо.